Завершімо справу до кінця! Ні домаганням Лося! Завершімо справу до кінця! Ні домаганням Лося! Завершімо справу до кінця! Ні домаганням Лося! Традиція! Насильство не традиція! Насильство не традиція! Насильство не традиція!
Активістка, мене звуть Ніна. Просто насильство не має бути в університетах. Я сама вчилась в університеті, я чула такі випадки, і тому я думаю, що звільнення – це просто найменше, що можна зробити. А пан Лось хоче відновити себе на посаді, і це не ок, і проти цього ми зараз і протестуємо.
Про звільнення та поновлення на посаді. Розгляд справи фіксується технічним засобом судового процесу відеоконференц-зв'язок.
До вашої уваги, отож, ви сьогодні зробили два клопотання.
Так, будь ласка, так. Угу.
Так, перше клопотання було про довідку, так, правильно, а друге клопотання, щоб сам позивач звернувся до суду. Чому ви подали друге клопотання?
Я ознайомився з тими документами, які подав університет, і зрозумів, що є такі пояснення по справі, які я можу надавати як адвокат. Так? Тому що ви ще не чули позовної заяви, але вона, ну, складається, буде складатися, ну, цей виступ буде складатися з двох частин, які стосуються якихось процесуальних моментів, що стосується безпосередньо роботи цієї етичної комісії, яка приймала рішення щодо рекомендації звільнення пана Лося. І друга частина, вона вже така, яка більше вас цікавить, так? Тобто для з'ясування, чи були підстави взагалі це питання порушувати. Відповідно, я вважаю, що з мого боку буде неправильно, зрештою нікому і не цікаво моя думка, я вважаю. Ну, якщо цікаво, то суто професійна в межах юриспруденції як такої, але не в межах тих дій, які, на думку університету, вчинив Лось.
Угу. А якщо Лось не прийде?
Я думаю, що прийде, він зацікавлений в цьому. Ну, тобто,
Угу.
А чому він сьогодні не прийшов? Чи ви з ним комунікували перед засіданням? Тобто це вже друге, і він не з'являється вдруге.
в нього, якщо відповідати мовою процесу, ну, він не зобов'язаний був сьогодні приходити, так? Але він формально отримав повістку і не прийшов. Ну, ми всі дорослі люди, я не конвой, щоб приводити людей, ну, хто хоче, той приходить. Ми з ним бачилися, спілкувалися, він, принаймні, був здоровий, і, ну, ми з ним ці моменти обговорювали.
Тому я думаю, що він прийде і надасть ці пояснення, тому що не кожен день в університеті буває така справа, і я вважаю, що це дуже правильно, що у нас взагалі ця справа є як така, тому що вона покаже взагалі, як університет працює з такими ситуаціями, в межах якого правового поля, як вона ці питання досліджує, і як об'єктивно це досліджує, тому що я не знаю, чи тут в залі та пані, яка до мене підходила, питала, як моє прізвище і де я працюю.
Угу.
Я навіть дав своє посвідчення адвоката. І потім почув коментар, що вона хотіла дізнатися, хто захищає гвалтівника і злочинця. Так? Тобто я хочу сказати, що на сайті на суду, де ми зараз знаходимося, є інформація, що зараз за справа. Тобто це трудовий спір щодо звільнення. Так? Питання зґвалтування в цьому процесі не буде йтися, тому що питання зґвалтування – це питання кримінального процесу, який, вочевидь, в межах Цивільно-процесуального кодексу, який я тримаю в руках, не буде з'ясовуватись. Так? Якщо якісь особи станом на зараз вважають, що пан Лось завдав шкоди у вигляді зґвалтувань, ну, то ніхто не дає, не заперечує і не перешкоджає звертатися в правоохоронні органи, отримати вирок суду, який набув законної сили, де буде передбачено, що мій клієнт здійснив такі дії. Тому що можна когось називати шахраєм чи вбивцею тільки тоді, коли є такий вирок, чи особою, яка...
Угу.
Тому мені, ну, я людина, яка не вперше в судовому засіданні, але все одно неприємно таке слухати, що я тут гвалтівників захищаю, тому, надіюся, та пані подивиться це інтерв'ю і для себе зробить певні висновки. Тим більше у нас доступ до мережі інтернет відкритий, людина може з'ясувати, ну, перед тим, як говорити, про що вона говорить.
Угу.
Клопотання представника позивача Володимира щодо оголошення перерви судового засідання для забезпечення явки судового засідання позивача Лося. У зв'язку з тим, що знання можливості йому вже у судовому засіданні особисто надати суду пояснення, таким чином реалізувати своє право на доступ до правосуддя, задоволити, оголосити перерву в судовому засіданні. На цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується завершеним. Щодо дати наступного судового засідання зараз ми з вами її узгодимо і повідомимо.
Представник університету Івана Франка, Львівського національного університету імені Івана Франка Медвідь Василь Йосипович.
Отож, ми почули сьогодні два клопотання від представника позивача. От як ви можете на них відреагувати, зокрема, про перше і друге?
Ну, це процесуальне право сторони заявляти такі клопотання, відповідно користуються своїм процесуальним правом, передбаченим Цивільним процесуальним кодексом України. Ми не можемо з приводу цього заперечувати, оскільки якщо ми будемо заперечувати з приводу цього, це буде порушення принципу змагальності. З приводу клопотання про витребування письмового доказу, це право сторони, я вже говорю, хоча такий документ, наскільки мені відомо, було надано стороні. Сторона хоче ще раз повторно скористатися своїм правом з приводу виклику судове засідання самого позивача по справі. Я думаю, всім буде цікаво заслухати його пояснення в суді, оскільки він двічі не з'являвся. Після висловлення університету своєї позиції в письмовому відзві, представник позивача вирішив його викликати в судове засідання, хоча він вправі самостійно з'явитися.
Відповідно для того, щоб дотриматися принципу змагальності, ми не заперечуємо щодо оголошення перерви в судовому засіданні, оскільки особа бажає брати участь, дати пояснення. Ми його заслухаємо, задамо йому питання в судовому засіданні, і суд прийме законне рішення.
Ви як представник сторони університету, тобто все ж таки, чи є шанси в Лося поновитися на...
Львівський національний університет імені Івана Франка завжди підтримує прийняті ним рішення. Він вважає рішення законним і обґрунтованим, а законність цього рішення буде приймати суд.
Дякую.